Добрий ранок. Показую результат ледачого посіву петрушки. В минулому році була проблема з посівом, не завжди вона сходила там, де мені хотілося. Як то кажуть, я спробувала дати природі попрацювати замість мене. І результат мені сподобався. У мене отут виріс, як то кажуть, подалішній кущик, ото корінчик в мене ще лишився. Я дозволила йому відколоситися, випустив він цвіт і створилося саме по собі семено. І на зиму я його не прибирала, а прибрала вже зовсім весною, ну буквально місяць тому. І ось дивіться, яка кількість петрушки посіялася сама. Тут трішки бур'янець, його потрібно прибрати, я над цим попрацюю. Але ж і петрушки досить багато. Поряд я сіяла семеном власноруч, то результат не такий яскравий, як тут. А тут дивіться вже, яка петрушечка із зими. Праці я сюди не докладала. Посіялася вона сама, росте вона сама і вкорінилася сама. Треба давати природі можливість на нас попрацювати. Ось така красунька. Тут під деревом росла травичка, і петрушка травичку видавила. Там, де виросла петрушка, травички не стало. Я деяку лише ізсапала. Тепер уже гарно петрушку видно, я вибірково пройду, приберу бур'янець і буде в мене діляночка із петрушкою.